Чернігівводоканал випробовує нові технології. Аби уникнути неприємностей на дорогах, пов'язаних з люками, підприємство закупило продукцію чеської компанії. Спроба закупити чавунні каналізаційні люки в Україні була невдалою. Виявилося, що браку більше, ніж якісного товару. Нову технологію співробітники підприємства вивчали по вулиці Героїв Чорнобиля.
До цього люка є смесь, ізолсан називається, яку ми будемо заливати поверхню частину на плиту перекриття. Тобі ж воно, виходить, люк даний відрізняється, які його переваги? Він є антивандальний люк, тому що не можна буде зняти кришку люка, так як на ньому є шарнірне з'єднання, яке буде демонтуватися, звісно, самим люком на плиту перекриття і перекриється асфальтом.
На підприємстві розглядають варіант заміни недешевої європейської суміші на українську. Відповідна пропозиція надійшла від виробника з Шостки. Вартість люків, які відносяться до розряду важких і встановлюються на дорогах з інтенсивним рухом, становить три тисячі двісті гривень. Люки для зон зелених насаджень, пішохідних зон дешевші. За словами представника компанії-постачальника, головна перевага технології полягає в тому, що вже через тридцять хвилин після проведення монтажу можна відкривати рух на дорозі. Люк не буде просідати при тривалій експлуатації. До цього часу люки в Чернігові встановлювали за старою технологією, яка не розрахована на сучасні навантаження. Люк встановлювався на цегляну кладку, яка під впливом вологи, солей і постійних навантажень руйнувалася вже протягом одного-двох років. Далі починалося просідання люка і на проїжджій частині утворювалася яма. Для її ремонту необхідно було перекривати рух. За новою технологією люк встановлюватиметься на опорне кільце. За рахунок цього питоме навантаження на плиту перекриття зменшується, що запобігає її руйнуванню. Нова технологія дозволяє встановити люк в рівень з полотном проїзної частини. Ні вода, ні сіль, ні транспорт не зможуть вплинути на стан люка на дорозі, що забезпечить додаткову безпеку пересування. До того ж, в разі потреби люк можна швидко демонтувати. Кришка люка виготовлена з високоміцного чавуна. Задля надійного антивандального захисту передбачене шарнірне з'єднання кришки і корпусу. При відкритті кришка люку не знімається. Також шарнірне з'єднання і запірний механізм не дозволять люку стрибати під колесами авто, які проходять по ньому.
Сейчас предприятие закупило пятьдесят люков, мы будем их устанавливать на нашей водопроводной сети и на канализационной. Мы э, определяем э, самые в данный момент плохие участки, где люки просевшие, и будем э, их менять так э, называемой новой технологией. Этот люк дает возможность э, э, проезжать тяжелому транспорту, более двадцати пяти тонн э, он выдерживает, но крышку люка просто так снять нельзя. Это спецмеханизм, который запорное устройство. Ну, я думаю, результат будет от замены люков. Гарантия на эти люки пять лет.
Отриманий досвід оцінили високо і вже розглядають можливості автоматизації і здешевлення самого процесу. Зокрема, наступного року подумають про покупку спеціального фрезера, що дозволить за лічені хвилини готувати місце для установки люка. Нині це вимагає багато часу, адже робиться за допомогою відбійного молотка. На балансі підприємства знаходиться більше сорока тисяч каналізаційних колодязів. І це без урахування колодязів на підприємствах і в приватному секторі, за які відповідає власник. В цілому по Чернігову встановлено до ста тисяч люків, які вимагають постійного ремонту. Отже, техніка простоювати не буде, роботи вистачатиме.